Всім привіт! Сьогодні дещо нестандартна тема для мого каналу. Поговоримо з вами про ігри. Я буду рекомендувати вам п'ять своїх найулюбленіших ігор, які стимулюють та розвивають мозок, розум. Але це не просто рандомні розваги, а саме по темі мого каналу, наприклад, там географія, палеонтологія, економіка тощо. Окрім останньої, ви здивуєтесь. Маю підозри, що багатько людей ще сприймають відеоігри досить скептично. Вони вважають, що відеоігри роблять людей агресивними, тупими, імпульсивними, відлюдниками, потрібно підкреслити. Але статистика вже давно за відеоігри, і ми маємо вже це давно прийняти. Вже дослідили, що відеоігри допомагають людям контролювати свої емоції в житті, справлятися з багатозадачністю, а також тренувати свої когнітивні функції під час всього свого життя, а не лише коли ми з вами навчаємося в школі та в університеті. Всім привіт, мене звати Лєра, дуже вам вдячна, що ви зайшли подивитися це відео. Якщо ви дивитесь його без підписки, я сподіваюся, що ви додивитесь його до кінця, вам сподобається і ви вирішите підтримати мене таким чином. Особливо моя подяка тим людям, які підтримують мене донатами та на сервісі Buy Me a Coffee. Ваша підтримка дуже допомагає мені зростати та розвиватися, а що найголовніше – робити ці відео з величезною мотивацією. Дякую вам і почнімо. В сучасному житті давно відсутня необхідність займатися справами доісторичних людей, а саме полюванням на диких тварин, вирішенням проблем, що стосуються виживання, наші предки тренували свої когнітивні здібності. Тому відеоігри чудово зайняли цю нішу – розвиток наших інтелектуальних можливостей у дорослому віці. Давайте зізнаємося чесно, мало кому буде цікаво робити монотонні вправи, які тренують ваші когнітивні функції вже після завершення навчання, тобто, наприклад, випуску з університету. Зазвичай цим займаються одиниці. А тому, щоб вас років у шістдесят не наздогнали нейродегенеративні захворювання мозку, грайте у відеоігри. Тим паче, що патологічна залежність від відеоігр розвивається всього лише у трьох відсотків гравців. Це набагато менше, ніж у інших видах діяльності. Отже, геймером я можу себе назвати частково, проте в мене є декілька відеоігр, до яких я раз у раз повертаюся. Всі вони для мене неймовірні, цікаві, розважаючі та розвиваючі одночасно. Вашій увазі пропонується моя найулюбленіша гра Ancestors: The Humankind Odyssey. Пробачте за мою англійську. Дослівно перекладається як «предки», «людська одіссея» або «людська подорож». У грі Ancestors ви опиняєтеся у доісторичній Африці і граєте за нашого далекого предка гомініда, який існував десять мільйонів років тому. Ще на самому початку шляху розробники попереджають вас, що на їх підказки та допомогу сильно розраховувати не варто. І в цьому найбільша реалістичність, адже наші пращури теж не мали інструкції, як то правильно еволюціонувати. Вам доведеться Самостійно зрозуміти, що тут робити. Повна свобода дій. Але якщо ви все ж таки вирішите пограти, то не вимикайте гру одразу, тому що вона спочатку може здатися дуже незрозумілою. Наприклад, вам треба зметикувати, як розколоти кокосовий горіх, або дістати мед, або зробити примітивну палку для захисту. Це зараз нам здається, та що там такого? Але спробуйте у грі Ancestors просто зробити гострий камінь, щоб розрізати шматок м'яса. Гра в жанрі виживача, і вона не має якоїсь чітко видимої структури або сюжету. І я обожнюю такі ігри за це, тому що ви створюєте свої враження самостійно. Ніхто не веде вас за руку. Кожен день для вас буде особливим. Досліджуйте нові локації, боріться з ворожими для вас тваринами або тікайте. Кожна повторювана дія формуватиме у гомінідів нові нейронні зв'язки. І тут відбувається найцікавіше. Сформувавши нові навички, ви маєте зрозуміти. Ось ці навички я хочу забрати з собою в наступний еволюційний етап. Тепер я готовий зробити еволюційний крок уперед. Ця гра унікальна. Протягом гри ви спостерігатимете різні кліматичні зони, до яких доведеться адаптуватися, та відтворених диких тварин того часу, приміром махайродів, вимерлих саблезубих кішок або гігантських міоценових видр. І ще багато, багато цікавого, але не буду розповідати про все, хоч мені дуже хочеться, тому що у вас може просто зникнути бажання пройти увесь цей шлях самостійно. Гра Ancestors збагатить ваші знання еволюційної біології та розвитку людського виду, як наші предки виживали у дикій природі, з якими проблемами їм доводилося зіштовхуватися, як в них з'являлися нові здібності, наприклад, прямоходіння. Гра навчає досліджувати світ, співіснувати з ним, використовуючи органи чуття, знаходити нові ресурси та навчатися поєднувати їх між собою, щоб отримати нове знаряддя. Ваша мета – вижити та еволюціонувати у все новий і новий вид, наближаючи період Homo sapiens. Звісно, що гра не передасть у деталях мільйони років розвитку, але повірте, гра сформує вам гідну уяву про тодішні часи, особливо якщо ви у цьому питанню повний нуль. А також спонукатиме вас до вивчення палеоантропології, що теж не менш важливо. Шкода дуже, проте ця гра не має української мови, неофіційного українізатора, який можна скачати та встановити, теж, на жаль, немає. Але по секрету я дуже хочу цим зайнятися у вигляді хобі. Якраз англійську підтягну. І якщо у мене все це вийде, то я обов'язково вам про це повідомлю і додам посилання на цей українізатор знизу. І до того ж, якщо це вийде, можливо, навіть стрім з цією грою проведемо тут на Ютубі. Як вам? Як на мене, це абсолютно особлива гра, яка не схожа ні на що. Ви відчуєте себе абсолютно по-іншому. Ви сто відсотків не відчували такого, коли грали в інші ігри. Ви зіллєтеся з природою, зрозумієте, що ви не маленький гвинтик двадцять першого століття, а що ви величезна частина потужної та всеосяжної еволюції.
Друга моя улюблена гра, яку я хочу сьогодні вам порекомендувати, це гра-симулятор «Середньовічна династія», яка, на відміну від попередньої, більше про економіку та стратегію. Ви граєте за молодого хлопця у середньовічній Європі, який спробує побудувати своє поселення з нуля. На початку гри ви зовсім одні, без грошей та досвіду. Ви приходите у миловидний регіон, де вже існують декілька невеличких поселень, кожний із своєю спеціалізацією. Десь вирощують коней, десь прядуть тканину тощо. Відійшовши від них на якусь відстань, ви зможете почати будувати своє поселення та поступово запрошувати до себе людей з інших хуторів, які будуть у вас працювати. Вам будуть відкриватися різні можливості – побудувати курятник чи свинарню, кузню чи амбари. Виконуйте роль менеджера та аналізуйте здібності нових односельчан. Хто найкраще підійде на яку роботу. Торгуйте товарами з іншими селами та підтримуйте з ними зв'язок. Полюйте на тварин та бажано не стати здобиччю вовка чи ведмедя. До того ж, вам необхідно буде постійно мати запаси їжі, дров та води для ваших земляків, адже вони не працюватимуть безкоштовно. До того ж, усім їм треба буде побудувати будинки. І якщо їх не буде задовільняти ваш рівень керування, вони просто від вас підуть. Гра прокачає ваші навички планування та стратегічного мислення, ефективного користування ресурсами та прийняття рішень, що залишити, а що витратити, що купити, а що продати, що доцільніше виробити самостійно, а що краще купити у сусідів. Чи зможете ви бути лідером середньовічного поселення та збудувати свою династію? На щастя, для цієї гри є українізатор, який можна завантажити та встановити, щоб не відчувати якогось дискомфорту. Взагалі, якщо для наступних ігор також є українська мова, що немає всередині гри, то обов'язково всі посилання я буду залишати під цим відео. Окрім того, що гра дуже затягує ігровим процесом, середньовічна династія – це дивовижне змішання природи та способу життя людей у середньовіччі з неймовірною деталізацією та реалістичністю відкритого світу. Як і в попередній грі, ви не обов'язково тут маєте йти за сценарієм, будуйте, що хочете та де хочете. Хоч гра і має невеличку сюжетну лінію, яку мені не дуже цікаво було досліджувати, але я просто людина така, мені не дуже подобаються сюжети в іграх. Не подобається, коли мене ведуть за ручку і треба йти по одному шляху, нічого не бачити навколо. Але я думаю, що людям, яким подобається щось на кшталт Відьмака, така гра була б до вподоби. Симулятор будівництва цілого міста – це гра, яка, як на мене, дуже б добре підійшла і тим людям, які хочуть здобути професію якогось керуючого або, наприклад, політика, а також і тим людям, які постійно цими політиками та будь-якими керуючими незадоволені.
Побудувати місто без фейлів у цій грі насправді досить важко. Спочатку здається, що гра розслабляє. Ну що важкого? Будуй собі промислові райони, будуй дороги та школи. Проте програйте хоча б декілька ігрових років, і ви зрозумієте, що там перехрестя зайве і створює затори на дорогах, а тут не треба було будувати житлові будинки, бо дуже близько до сміттєпереробного заводу. Люди хворіють, а лікарень не вистачає. Рік тому треба було збудувати додатковий університет, бо тепер не вистачає висококваліфікованих кадрів і люди покидають місто. А тут ще й якусь рандомну катастрофу на вас гра насилає. Торнадо, повінь чи ще, не дай Бог, метеорит. Проте насправді найжахливіше – це цунамі. Після нього я просто рвала собі волосся на голові, тому що ним могло півміста змити. Вам треба визначити відсоток податків, які платитимуть підприємства та звичайні люди. Обирайте політику для різних мікрорайонів міста. Наприклад, заохочуйте їх рухатися велосипедами, щоб розвантажити дорожній рух. До того ж, покращиться середній рівень здоров'я у місті. Ви і без мене можете зрозуміти, яким чином ця гра може допомогти вашому мозку стати краще. Плюс до вашої логіки та аналізу, плюс до вашої креативності, тому що місто можна зробити не лише функціонуючим, але й гарним. Пробуйте побудувати місто вашої мрії з обмеженим бюджетом, або зробіть так, щоб цей бюджет ніколи не закінчувався, тому що ваше місто буде дуже швидко розвиватися. Звичайно, було б більш реалістично, якщо б в гру ще додали корупційну складову, щоб з корупцією треба було боротися, прям як в Україні. Максимальна реалістичність. Але пограйте в цю гру хоча б так. Драмою наступної гри просто неможливо не захоплюватися. Frostpunk – це про альтернативний всесвіт з іншим кліматом. Frostpunk – це про важкі рішення, де немає позитивного вибору. У вас просто вибухатиме мозок від цієї історії. Frostpunk – це гра, де ви керуєте колонією людей, які намагаються вижити у постапокаліптичному світі. В кінці дев'ятнадцятого століття на усій планеті тотально змінюється клімат після виверження двох вулканів – Кракатау та Тамбора. І тепер влітку панує жахливий мороз. Цей момент мені дуже сподобався як географу, тому що розробники намагаються змоделювати та показати нам результати вулканічної зими, коли під час виверження вулканів у повітря було викинуто величезну кількість попелу та пилу, через що сонце просто не може нагріти нормально нашу планету. Обережно, гра може викликати моральний дискомфорт через свій болючий сюжет та атмосферу гри. Вона одночасно геніальна, але може докрутити вас до депресивних станів та до усвідомлення гірких речей про людство. Хоча українців, здається, вже нічого не здивує. Отже, наша колонія людей, що вижила, оселяється навколо теплового генератора, який був побудований у свій час Британською імперією.
Далі вас обирають головою поселення, і вам необхідно буде керувати ресурсами, як матеріальними, так і людськими, щоб ваше місто трималось на плаву. По-іншому я не можу це назвати, адже морози будуть збільшуватися, ресурсів буде не вистачати, а від законів іноді з'являтимуться мурахи по шкірі. Наприклад, як вам такий закон сортування хворих? Це коли їх занадто багато, а у вас вже немає ні місця в лікарнях для того, щоб їх лікувати, ні ресурсів для того, щоб ці лікарні будувати. Затвердивши такий закон, половина цих хворих одразу виліковується, але четвертина точно помирає. Або що обрати? Створити цвинтар, де люди зможуть приходити до мертвих родичів, і це підніматиме рівень надії. А рівень надії дуже важливий, якщо він впаде, то гра закінчиться. Чи обрати снігову яму, куди скидуватимуть мертвих? Звучить не дуже, це правда. Незадоволення зросте, а надія знизиться. Проте, якщо думати на майбутнє, цей закон здаватиметься раціональнішим. Ви зможете вилучати у трупів органи та лікувати хворих, проте живих людей. А ще можна буде з мертвих робити добрива. Навколо один лід та сніг. Де ви ще знайдете такий цінний матеріал, щоб прогодувати усіх людей? Ось такі там будуть вибори. І обирати доведеться. Гра просто змусить вас контролювати свої емоції та увімкнути холодний ось цей розум для того, щоб вижити. Ну і, звісно, вона навчить вас слідкувати за кожною деталлю, планувати, керувати ресурсами та людьми. Приємною деталлю є те, що розробником цієї гри є польська студія eleven bit. Так що їх можна підтримати, тим паче, що вони вже розробляють другу частину цієї гри, яку я вже дуже чекаю. Просто хочеться вас взяти, ось таки потрусити, пограйте в цю гру. Сподіваюсь, це не занадто насильницьке. Неочікувано, але в цьому моєму списку опинилась і ця серія ігор, і зараз я вам розповім чому. Насправді, я б, мабуть, і забула про цю гру, якби не рекомендація від Norma Play. Посилання на цей ігровий блог українською буде в описі під цим відео. Ви граєте за професійного кіллера, який отримує завдання ліквідувати неугодну комусь за якісь дії людину. Опинившись на локації, вам треба виконати завдання так, щоб вас не помітили. Так ви відправляєтеся на полювання. Локації величезні, варіантів, як саме ви зможете виконати замовлення, безліч. На легке проходження можна не розраховувати. Гра вчить бачити багатоваріативність підходу до однієї задачі та терпляче їх виконувати. Це добряче прокачає дисципліну та витримку, допоможе справитися, якщо ви страждаєте від функціональної безграмотності. Вам доведеться керувати своїми емоціями, подавляти свій власний стрес, не персонажа, адже іноді все може піти не за планом. Наприклад, ви перевдягаєтеся у костюм персонала. Більшість вас не впізнає, проте ви можете натрапити на керівника персоналу, який свою команду знає дуже добре. І тут вам треба буде дуже швидко зібратися, сконцентруватися, можливо, його доведеться ліквідувати або якось обходити його, а ще й тіло треба буде дуже швидко заховати кудись. І якщо ви запанікуєте, не встигнете і ще бозна, що може трапитися, то місію доведеться перегравати.
Періодично вам все-таки може не щастити, і ви починатимете наново. Ігрова петля щоразу ставатиме довшою. Що це означає? Кожен раз вам треба буде запам'ятовувати більше деталей, що приводять вас до успіху. І це добре тренуватиме вашу пам'ять. Для мене ігри у жанрі стелс дуже важкі та нервові, під час яких можна повністю покритися потом. Тяжко стримуватися, щоб не зробити, не подумавши якусь дурницю, що повністю заруїнить гру. Але саме тому мені треба обирати та грати в такі ігри для того, щоб тренувати свої когнітивні функції і контроль своїх емоцій. Отже, я сподіваюся, що мені все ж таки вдалося зацікавити вас хоча б одною з цих ігор, тим паче, якщо ви взагалі не фанат цієї сфери. В мене є ще приклади, якщо вам цікаво, напишіть мені про це в коментарях, і я обов'язково зачеплю цю тему ще раз в якомусь із своїх наступних відео. А на сьогодні це все. Я дуже вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть в коментарях свої відеоігри, улюблені або ті, які ви вважаєте здатні покращувати наші інтелектуальні можливості. Обов'язково покажіть це відео тим людям, які можуть бути зацікавлені у цій темі. Якщо ви бажаєте підтримати мій канал донатом або на сервісі Buy Me Coffee, всі посилання для цього будуть під цим відео, а також підписуйтесь на усі мої соціальні мережі TikTok, Instagram та Telegram. Там ми з вами можемо поспілкуватися тісніше, а також обговорити якісь новини науки, мапи, інфографіки. А я буду з вами прощатися і до наступного відео. Бувайте!